Знаєш, іноді життя підкидає знаки прямо на дорозі. Сьогодні був один із тих днів. Дощ залив усе місто, зливова каналізація не справлялася. Машини, як човни, люди, як пінгвіни в дощовиках. Я втомлений сів у машину, вмикнув тепле сидіння й поїхав додому. І раптом, прямо переді мною в небі, з'являється вона – райдуга, яскрава, весняна і така раптова, як повідомлення від клієнта в п'ятницю ввечері. І я зловив себе на думці: ця райдуга – точна метафора того, що зараз відбувається в моєму бізнесі. Довгий час усе трималося на людях, ручних процесах, табличках, нагадуваннях, все вручну. Але в якийсь момент ти розумієш, що це злива, безперервна, виснажлива, і ти постійно мокрий. А потім з'являється ШІ. Я почав використовувати штучний інтелект у процесах, автоматичні відповіді, генерація звітів, аналіз даних у Power B I, розумні чат-боти на Copilot Studio. Відпала купа рутини, команда видихнула і з'явився простір для важливого – стратегій, ідей, розвитку. І чесно, це і є та сама райдуга після дощу. ШКІКс – це не мода, це твоя перевага, це те, що дозволяє керувати бізнесом, а не бути заручником процесів. І якщо ти ще сумніваєшся, просто глянь навколо. У кожній хмарі є шанс на світло. Треба лише не прогавити момент.